І всім привіт! Любі друзі, мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами робимо огляд на таку простеньку рулеточку на Шкоду Т сорок п'ять. Коротко про рулетку. Вона має у нас одинадцять прокрутів, вартує близько десяти тисяч, там, по-моєму, десять тисяч плюс, я точно навіть не підраховував. І що можу сказати про дану рулетку, вона невигідна по всім параметрам. Почнемо із головної нагороди. Даний танк не вартує такої суми. Особисто я його собі купив за п'ять з половиною тисяч, і час від часу з'являються ось такі от пропозиції, як от зараз на Ліка П З за п'ять з половиною тисяч. Можна купити танк, і вам приблизно така сама пропозиція буде видана. Ну, тобто, розумієте, так, що да, даний танк не вартує даної рулетки, і я особисто не рекомендував би її вам крутити. Ну, але, в принципі, я, зробити огляд на неї вам треба, тому я зроб-, прокручу її рівно половину на твінк аккаунті, на якому, на який мені байдуже. Подивимося, чи може випасти звідси Шкода. А, до речі, Шкода в мене на цьому аккаунті є. Тобто мені, по суті, з цієї рулетки не потрібно нічого. І щоб відео було не коротким, давайте ми подивимося, скільки у нас годин і наскільки довго... А, чотирнадцять хвилин. Ну добре, я думаю, вкладемося, щоб покрутити ще ці контейнери філігранні повідкриваємо, щоб відео не було доволі коротким. Добре, що я хочу? Я хочу глянути, який тут шанс. Шанс взагалі вісім сотих на даній рулетці, це взагалі сльози, кошмар і так далі, тому подібне. Що хотів би звідси витягти, це європейський контейнер і, в принципі, більш тут мене нічого не цікавить. Тому давайте робити прокрут. Перший прокрут у нас триста, ой, триста тридцять золота. Подивимося, що взагалі він нам принесе. <laughs> Бустери. Ну, в принципі, цікаво. п'ятдесят золота. Самому цікаво, насправді, що тут може випасти. Якщо випаде Шкода Т сорок п'ять, буде прикольно, тому що, ну, це срібло. І, в принципі, це буде яка-не-яка підкрутка на даний аккаунт. Хоча краще би вона тут не падала. Тому що це, ну, потім після підкрутки зазвичай йде відкрутка. А так, я, в принципі, залутаю собі срібло сюди, можливо, вільний досвід, можливо, ікси. І буде непогано. Якщо я колись буду качати даний аккаунт, то буде, в принципі, непогано. Все, от зробили ми, до речі, з вами навіть менше п'яти прокрутів. Ну, зараз ми виб'ємо, я думаю, золото ще зробимо, а можливо ні. Який можна зробити висновок? Е, я ще зараз викачу її з ангару, тільки для тих, хто любить лудоманити, ми трішечки відкриваємо філігранні контейнери. Зільємо е, вільний досвід. Чому? Тому що мені, знову ж таки, не потрібен він на цьому аккаунті. А, ну, в принципі, два філігранних контейнера ми з вами відкрити зможемо. Давайте зразу їх відкриємо і покатаємося в рандомі. Давайте, два філігранних контейнери, можливо, нам звідси випаде щось цікаве, а можливо, ні. Півмільйона срібла. Ну, в принципі, непогано на даний аккаунт, чому ні?
Ну, в принципі, все. Це таке, знаєте, <laughs> невеличке відступлення від теми. Шкода Т сорок п'ять. Дуже класно, що вона в мене є на даному аккаунті, тому що мені не доведеться переходити на основний і... Ну, вона в мене там налаштована була би просто. Е, в принципі, на рахунок обладнання, тут треба насправді дуже сильно дивитися по показниках, тому що зараз трішки його перебалансили, тому я не пам'ятаю, що сюди краще ставити. Ну, в танка є броня, в танка є динаміка, тобто, в принципі, танк має бути прикольний. Е, що єдине, давайте швидко розберу, спорядження таке, як нам пропонує гра. Тут я рекомендую ставити гуляш, смажений сир і поліпшене пальне. По боєкомплекту, дивіться, ось так в мене вийшло. Тут вже треба самому грати, тестувати. І отаке от спорядження. Довго зациклюватися на ньому не буду, ну тільки пройдуся по цікавому. Калібровані снаряди, щоб менше стріляти голдою і більше тим самим економити, ну, більший фарм, коефіцієнт фарму був. Посилені механізми наведення зараз граються краще, ніж досилач. І збалансована гармата так само зараз грається краще, ніж стабілізатор вертикального наведення. Час зведення, так, це воно. Далі захисний комплект зараз е, апнули, а допрацьовані модулі пофіксили, тому краще брати його броня, щоб шкода краще танкувала. Е, ящик з інструментами, швидкість ремонту. Час огляду, тому що спеціалізація у нас важкий танк, а не П Т. Підкручені оберти двигуна, щоб шкода була швидша, і першокласне спорядження, щоб спорядження перезаряджалось краще. В принципі, якось так. Добре, зараз підемо до бою, тільки відкриємо, на щастя, безкоштовний контейнер і давайте до бою. О, який швидкий підбір. Який швидкий підбір. Навіть, до речі, не довелося аккаунт свапати, що, в принципі, прикольно. Добре, так, я вже й забув, що я тут робив. Давайте ввімкнемо бустери, давайте спробуємо подивитися, що може шкода в сучасних реаліях. Звичайно, в мене тут не так багато боїв зіграно, але... Давайте я навіть один бій на цьому аккаунті катну, а другий катну на основному, щоб ви, в принципі, розуміли, як вона себе буде поводити до п'яти тисяч і після п'яти тисяч боїв. Тобто, ну, тому що я сам помітив, що тут е- гравці дуже сильно відрізняються. Вона в нас не швидка, тобто не прямо це танк, який буде літати по карті, але, в принципі, це важкий танк, тому тут, в принципі, претензій ніяких немає. На напрям я поїхав один, тому що... О, стоп, що? А в мене снаряд щойно зник, чи що? Чи це мені здалося? Черного, Черного. Давай, давай, давай. Ну, це пощастило, що він нас не пробив насправді. Тут броня не така уже хороша. Он, до речі, вам...
Так, я думав, я його проб'ю. Супер. Його в... ліквідовують. У. Так, стіну ми не пробили, добре. Опа. Давайте, в принципі, далі бити його по паливних баках, можливо, навіть підпалити вдасться. Або, по, в принципі, нижній лобовій деталі. Супер, добиваємо. Ну, в принципі, наші, до речі, тут навіть примудрились якось програти той напрям. Ну, гаразд, готуватись, готуємось тоді їх приймати. Так, давайте, в принципі, будемо приймати по одному. М так, Еміль тут трішечки підставив мене. Е, в тому плані, що я не зміг видати постріл по ворогу. Так, гаразд, добре, поїдемо тоді за їхнім середнім танком. А, ні. Поїдемо за ним. Стоп, серйозно? Який кошмар. Ага, ну а як мені тут відігравати, накажете? А, ну клас, його ще й ліквідовують. Ну, це про поразка, любі друзі, це... Ну, це поразка. <laughs> Насправді, скоріш за все, в мене немає стільки скілу, щоб витягти дану гру. І я це прекрасно розумію. А, ну, в принципі. <laughs> Коротше, не буду вирізати дану гру. Е, давайте я ще просто вам покажу, що буде після п'яти тисяч. Просто, ну, щоб ви собі розуміли, тут трохи відрізняється кардинально геймплей. Е, просто покажу, щоб ви собі розуміли, ну, коефіцієнт фарму при поразці. Давайте так навіть. Коефіцієнт фарму при поразці сорок три тисячі без е, урахування бустерів. Можете порахувати, до речі, тут самі. Ну, я думаю, тут тисячі без преміум аккаунта, без бустерів, тут дві тисячі, а тут трішки більше. Коротше, не так важливо. Добре, давайте тоді перейдемо на основний мій аккаунт і затестимо її, коли вже ми виходимо з нубки, тому що, ну, тут у нас триста шістдесят боїв, я думаю, розумієте, що Там після п'яти тисяч гратися буде по-іншому абсолютно ця техніка, тому переходимо... А! А, ні, я вже відкривав контейнер. Переходимо на основний аккаунт. Так, панове, я повернувся на основний аккаунт, я тут трішечки переналаштував шкоду, тому що я на ній грав ще до ребалансу спорядження і виставив інші показники. Добре, давайте протискаємо до болю, так би мовити, і подивимося, що нам шкода може дати на п'ять тисяч плюс. Тобто тут уже гравці грають такі більш свідомі, більш такі, що вміють грати. Давайте, в принципі, подивимося, що ми можемо зробити на цій шкоді.
В бій!
І подивимося, до речі, виявляється, що налаштування кріпляться до е, самого облікового запису. Не до пристрою, а до облікового запису. Це доволі дивна річ, ну гаразд. Тому що в мене тут стоїть національний голос, ну, в мене тут стоїть українська озвучка, а на, на твінку в мене стоїть національна озвучка, і виявляється, що налаштування кріпляться до облікового запису, а не до самого пристрою. Я думав, буде трішечки інакше. Або, як мінімум, вони будуть, не будуть змінюватися взагалі. Ну, тобто, навпаки, будуть змінювати, буде виключно одна там гілочка налаштувань і все.
Чоботи крадуть.
Чоботи крадуть, нас уже починають пенітрувати і обстрілювати, це, в принципі, недобре. Не люблю цю карту. Ну, до речі, шкода щось може відбивати. <laughs> Найцікавіше те, що шкода щось може відбивати. Я цього я від неї реально не очікував, того, що вона буде щось відбивати. Треба зараз...
Куме, ви що, запаску на самогон виміняли?
Слухайте, вона реально щось відбиває. <laughs> Ну, типу, тобто жарти жартами, а вона, а вона може щось... Угу. Тільки сказав, що вона може щось відбити. Ну, мене шиють так непогано, але я можу відбивати. А от з точністю, можливо, проблемки. М-м, жарт, ні. Ну, ну, ну це, це... Ахахахаха! Як же це потішно. А чого воно вище летить?
Падлюка нашим салом натерся.
Ні, тобто жарти жартами, а це вже реально не смішно. Це вже якісь... Все, коротше, більше вистрілювати кульки, пульки не буду, тому що, ну, це... Це прикольно, звичайно, то, на точність шкоди подивитись і посміятися, але не мені, якщо чесно.
Влучив! Та навіщо вам моя гусь?
Влучив. Ух ти ж, мам, а я зрозумів. Я зрозумів. Прямо, реально.
А, так! Непогано.
Ладно, от тут нас і поховали. Ось тобі.
<laughs> Ой-ой-ой. Добре, чекаємо результатів бою і подивимося, виграли ми взагалі чи програли. Ну от, в принципі, народ, у нас перемога. Я не знаю, яким чином ми, здається, спочатку продавлювали, а потім взагалі позливалися, але гаразд. Я дивився за цією грою, було, ну, цікаво насправді, тобто реально. Могли програти. Добре, давайте розбирати коефіцієнт фарму. Зробили ми не так багато, в принципі, зробив я мінімум, що від мене потрібно було. Заробив п'ятдесят дві тисячі, тобто, ну, фарм в нього посередній. Тобто, навіть як фармер, він такий собі. Це, якщо що, з преміум аккаунтом. Без преміум аккаунта і без бустерів взагалі ситуація дуже е, така сумна, тому давайте підведемо підсумки. А підсумки у нас наступні. Танк може щось відбивати. Це, в принципі, ми побачили, тому що я відтанкував тисячу вісімсот сімдесят п'ять шкоди, що, в принципі, ну, непогано, як для шкоди Т сорок п'ять. Я, в принципі, хочу сказати, що дана рулетка не вартує своїх грошей, навіть тридцяти золота вона не вартує, тому що, ну гаразд, може тридцяти золота перший прокрут і вартує, але я скажу так, за десять тисяч золота, за які нам хочуть продати цю тачку, я не знаю, можна купити за вісім п'ятсот Action X а, з легендарним камуфляжем, з слотом в гаражі і плюс до того ще й з іксами на нього. Де тут він є? Ну, найпростіше на ньому показати. Я, звичайно ж, знаю, що можна купити набагато цікавіші танки і по мінімальному прайсу, але, ну, наприклад, Action X візьмемо, він десь тут, до речі, у нас був. Де він, блін? Десь тут був. Ну, я, коротше, показував уже в якійсь там рулетці, що його можна купити за вісім з половиною тисяч і... А, бо... А, ось він. А, за вісім з половиною тисяч його можна купити, фул фарші, тобто, ну, доволі-доволі класна пропозиція. Плюс це танк восьмого рівня, плюс це танк, який актуальний. А це, ну, це сміття просто, а не рулетка. Я взагалі не розумію, навіщо її було додавати в гру. Тому що, ну, об'єктивно, мені здається, мені здається, що вона абсолютно не вартує ні центика золотого. Тому що тут дуже-дуже маленький, скажімо так, дуже слабенька рулетка на таку суму. Тому крутити не рекомендую взагалі. Навіть тридцяти золота шкода на цю рулетку. Тому якось так. А, і найцікавіше, що ви з цієї рулетки, щоб вийти вам хоча б в нуль, вам треба, щоб випав з цього контейнера хоча б танк сьомого рівня якийсь. Чи, ну, восьмого це вже жир, гаразд, хоча б танк сьомого рівня, тоді, можливо, ви виходите в плюс. Тому що, ну, два танка сьомого рівня за десять тисяч це ще куди не йшло. Хоча, знову ж таки, можна набагато вигідніше купити непогані машини.
А так, в принципі, ну, наприклад, із такого більш-менш цікавого, що я купляв дешево доволі, це об'єкт сім п'ять два, який я купив за шість з половиною тисяч. В легендарному камуфляжі ще там, по-моєму, три зберіг усі йшло, чи преміум аккаунт на сім днів. Ну, коротше, набагато вигідніша акція, плюс це танк восьмого рівня, плюс це танк, ну, мені здається, цікавіший, ніж Шкода Т сорок п'ять. Тому дану рулетку я категорично не рекомендую крутити нікому, абсолютно нікому, тому що це просто скам-рулетка, я не знаю, навіщо взагалі було її вводити на даний танк. Тому якось так. Ну, а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Пишіть, чи як вам взагалі цей танк, і, можливо, ваша думка відрізняється від моєї. Всім вам вдачі і до зустрічі!